Поставив, а тепер пішов геть. Два раз, тільки не їжте мене, Боягус. Ну що, розбираємо коробки? Мабуть, починаємо ми з фарбування будинку. Займатися таким брудним ділом самостійно мені зовсім не хочеться. Річ, ну-ка, давай швидко все зроби. Краще за тебе будинок точно ніхто не пофарбує. Здається, чудово. В якості додаткових прикрас відмінно підійдуть кісточки. Я їх люблю. Але і це ще не все. Мій друг Павучок зараз побігає по будинку і наплите павутиня, щоб мій будинок виглядав ще більш зловісніше. На дах я поставлю ці статуетки. На мою думку, вони відмінно вписуються в мій екстер'єр. Діан, а ти на кого чекаєш? Починай. Та вже пора почати. Мені напевно знадобиться допомога. Пофарбувати будинок мені допоможуть мої друзі з-під землі. Вони вже йдуть. Будьте обережні, можливо, швидкий початок зомбі-апокаліпсису. Жартую, жартую. Ха-ха, ха це просто мої друзі. Вони лише займуться фарбуванням будинку вони мають чудові ідеї. Наприклад, відбитки рук на стінах. Це ж геніально. Круто. А хто прикрашатиме дах? Зараз же займіться цією справою. Почухайте потилицю і вирішіть, як ви будете прикрашати дах. <звук> Трава чудова ідея. Всі ці відтінки зеленого чудово гармонують один з одним, а табличка вийшла дуже гарна. Хлопці не підвели. Можете вирушати назад під землю. Решту я зроблю без вас. Дякую. Цьому будинку явно не вистачає зловісності. Буде круто забити вікно, розвалити всю димок та іншу траву, а ще наліпити на трубу замшелі каміння, а ще не завадить трохи грибів. Загалом потрібно зробити все, щоб я почував себе як справжній зомбі під землею. Трохи апетитного слизу також не завадить. І ще трохи слизу. Здається, гарно. А мені треба повісити дверний замок, який буде стежити за всіма. А ще по периметру даху круто виглядатимуть кістляві руки. Ось тепер все готово. Єс! У вас уже все готове. Я навіть фарбувати не починав. До речі, час би і мені зайнятися цим. Але замість звичайної фарби я буду використовувати кров. У мене навіть прилад є, який допоможе мені зафарбувати всю поверхню будинку. Та-дам, вже все готове. Наступний етап прикрасити стіни кажанами. Друзі мої, вилітайте! Чудово! Тепер вішаємо пару готичних ліхтарів та виставляємо на даху огорожу. Тепер мій будинок схожий на самий справжній замок Дракули. Як же круто? Ой ой, який же я незграбний. Мені терміново потрібна інша поштова скринька. Думаю, голова однієї з моїх подруг із цією справою впорається. Тепер її треба лише відкопати. О, а ось і вона. Повети тут трохи. Будеш пошту приймати. Річено ну, швидко до мене. Зараз ми будемо облагороджувати територію. Почнемо ми з твоєї будки. Все необхідне у нас вже є. Тепер треба все склеїти. І у речі буде власний маленький будиночок. Далі мені потрібне каміння різного розміру, щоб зробити гарну доріжку. Це каміння і за кольором мені дуже підходять. Далі вхід підуть гарбузи. Їх я розставлю на периметрі будинку, а цю чорну мережу накину на паркан. І якщо посадити на неї павучків, вона стає схожою на справжню павутину. Ось ці чудові мертві троянди теж зростатимуть у мене на ділянці. А в якості поштової скриньки я використаю череп. Його щелепа буде тримати будь-які листи. Тепер я. О ні. Тільки не сонце, ану киш. Мабуть, цей знак сонцю не можна. Головна прикраса моєї території. Селідам підуть усіма улюблені черепи. Зараз я тільки доп'ю кров і поставлю їх у вигляді піраміди. Усі вирішили зробити поштову скриньку у вигляді голови. Це нудно. А от червона труна зовсім інша річ. Вона ще з моїм улюбленим кажаном. Привіт, вам листи! Чого гарчати? Я просто роблю свою роботу. Ого, відрубаних рук на плечі я ще не бачив. Вам лист. Мабуть, я віддам його ось цьому скелету. А не треба бути таким агресивним. Який жах. Використовувати голову в якості поштової скриньки. Хто взагалі до такого додумався? Ось ваш лист. А, вона ще й кусається. Нарешті він пішов. А да, знову сонце. Мені час додому. Тут до мене ніяке сонце не дістанеться. До речі, це чудова нагода прикрасити інтер'єр будинку. Спочатку його потрібно розфарбувати. Після я ще заховаю себе від сонця і повішу на вікно червону фіранку. Далі вхід піде гірлянда з моїм найкращими друзями-кажанами. Які ще й світяться. Але і це ще не кінець. У мене є ціла купа різних кажанів, яких я розвішу по всій своїй кімнаті. Червоний килим теж підійде. А ще я люблю дзеркала. Коли я в них дивлюся, одразу згадую про свою надприродну природу. Це дуже круто. Тож дзеркало мені теж не завадить. Який красень. Спати я буду в цій милій труні, розставлю поруч купу улюблених плюшевих іграшок, запалю свічки. Ось що називається ідеальною кімнатою. Куди ж без столу? На ньому красуватиметься фондю. Тільки ось заповню я його не бридким шоколадом, а своєю улюбленою кров'ю. Нехай вона нескінченно тече фонтанчиком, а я буду нею милуватись. На мою думку, вийшло чудово. Саме час відзначити завершення ремонту бакальчиком крові. За вас, сама мої. Як же мені прикрасити нутрощі будинку? Думаю, для початку мені знадобиться капсула із зомбі вірусом. Вона надасть стінам подрібного кольору. А підлогу я закладу своїми улюбленими дошками. Підлога також потрібно припорошити землею. З нею мені буде комфортніше, а ще трохи моху та мухоморів. Вони не завадять. <плес> Знаєте, як круто в мій інтер'єр впишеться блок землі із Майнкрафту? Тільки подивіться, як він круто виглядає, а на нього я поставлю телевізор. Коруч крісло, на якому я буду відпочивати. А біля крісла я повішу картину з коханою. Ще потрібно додати трохи статуеток та каменів. Ліани теж не завадять. Вони дуже круто виглядають на стінах. Буде займатись тут улюбленими справами. Їсти смаколики і дивитися улюблені канали. ха Ха-ха. Ось, окрім мене, встигли прикрасити будинок. Я теж почну з фарбування стін. Потрібно обезпечити себе за допомогою протигазу. Тепер можна починати фарбування. Готово. Далі вхід підуть чорний килим та чорний столик з шафкою. І Їх я розставлю по кутках кімнати. Далі мені потрібні чорні тканини. Щоб розкласти їх на стіл та стілець. Поставлю сюди свою улюблену друкарську машинку. Люблю у вільний час писати розповіді. Чорна троянда. Тебе я поставлю от сюди. Різні скелети та кісточки, Севічки та черепи. Все це дуже круто впишеться в мій інтер'єр. Залишилось заповнити шафу. У цьому мені допоможуть мої здібності. Мій улюблений чорний ведмедик mm. та малюнок зі скорпіоном також повинні знайти місце в моєму будинку. І ще пара скелетів мені не завадять. А на горі сидітиме Джон. Це мій друг павочок. Привіт! Кісток багато не биває. Вікно можна також трохи прикрасити, а поряд повісити цей величезний череп. Кістки, як обрамлення вікна. Тепер можна зайнятися улюбленою справою. Все готово. У мене є будиночок. Усі бувайте! Оцініть мій будинок. Мій можете не оцінювати. Я й сам знаю, що він найкрутіший. Всім привіт! У нас новий кулінарний челендж. Давайте дізнаємося що хоче малятко Фіві. Ось це так. Вона хоче коктейль. Окей. Okay. Буде зроблено. Треба налити трохи молока в блендер. Далі покласти кульку шоколадного морозива. Чудово, а тепер найцікавіше чорне вугілля. З його допомогою я зможу зварити какаот в всьому земному і підземному світі. Вугілля неймовірно смачне. А тепер усе перемішуємо. Вау, який гарний чорний колір! Річ принеси келих. Чудово! Переливаємо какао і зверху додаємо збитих вершків. Вийде нереально смачно. Треба додати мармеладних павуків. Готово? Вен, твої чорні ідеї завжди виглядають дивно. Давайте я покажу свій ідеальний какао. Мені знадобиться полуничний сироп. Я його обожнюю. Занурюємо келих у сироп. Чудово! Тепер кулька червоного, як мої очі морозива та багато молока. Усе занурили у блендер і взбиваємо. Мені знадобиться крига у вигляді кістачок. Стільки вистачить. Наливаємо коктейлю келих. Все готово. Вставляємо трубочку і можна дегустувати. Е, а я нічого не придумав. Я не можу думати на голодний шлунок. Ого, цей череп схоже на той, звідки я недавно дістав мозок. Ха, ха візьму твоє око. Так, покладу сюди. Тепер мені потрібне газування. Потрібно відкрити пляшку. Не виходить. Відкривайся. Давай я допоможу тобі. Дякую. Наливаємо газовану воду в келих з очима. Мам-ням-ням, як смачно. А цю банку можна проткнути. Ой, ха-ха, як весело. Вам також весело. Наливаємо трохи в мікелив. Ой, пробачте. Ну все, залишилось покласти кульку морозива. Все готово. Я такий радий. Спробуй. Виглядає так класно. Я хочу швидше спробувати цей. Чому в ньому так багато мармеладних очей? Дивно. Добре, спробуємо. Мм, морозиво. Зі смаком лайма. І мармеладне око таке смачне. Ха -ха -ха. І коктейль мені дуже сподобався. Прикольно. Все до кінця зі здорово. Так, а що тут? Цей ковичок виглядає мило. Спробуємо сам коктейль І у яка гедота, начебто коктейль із вагілля. Весь язик чорний відстій. А що тут? Вау, виглядає класно. Хочеться спробувати. Смачно! А ще на келиху? О, та це балоничний сироп. Okay. Ну таке. Мені треба обрати переможця. Я обираю зомбі. Yeah! Що? Я виграв? Оце так. Давайте обійматись. Чим же ми займемось на цей раз? Фібі вже вирішила. Так, це буде бургер. Трутяк. Гарний вибір. Давай я приготую тобі свій найсмачніший бургер. Ця булочка жахлива, а ось моя червона виглядає надзвичайно. Правда? Ну таке. Знайду щось під столом. Ого, як тут багато сміття. Що це? Шкірка від банана? Мені не потрібна. Мені потрібна булочка. Ого, знайшов ідеальну булочку. Підходить. Дивіться, я знайшов собі булочку під столом у смітті. Вона жахлива. Ні, вона те, що мені потрібно. Наріжу трохи овочів для бургера. Я вже забув, як це керувати ножем. Виявляється, кумедно. Зомбі перестань. Хоча продовжуй. Ти дав мені чудову ідею. Я візьму ці салати для бургера. Тепер посмажу котлету. Чудово, вийшла ідеальна котлетка. Кладемо її на бургер. Тепер треба додати трохи помідорів. Як же добре, що я маю гострі пазурі якими я можу нарізати все, що захочу? Мій сир буде з зубами, кладемо сири зубчиками та зверху булочку. Далі червоні ріжки, з перців та оченята. Ідеальний вампірський бургер готовий. Це просто смішно. Давайте я покажу вам справжній бургер. Мені знадобиться мій останній винахід: блискавка натор. З його допомогою я можу зловити всі блискавки в окрузі і оживити. Ой, тобто приготувати котлету. Потрібно лише зловити потрібну хвилю. Ура! Вийшло! Ага, це так потужно та круто. Моя котлета приготувалася за лічені секунди. А тепер підготуємо булочки. Вани okay. в мене чорні. Додамо трохи салату. Далі котлета. Сир та помідор. Треба вирізати з цього перцю справжні гострі зуби. Готово? Тепер мені потрібна картопля фрі. З її допомогою я зможу зробити лапки своєму бургеру. Але треба пофарбувати картоплю фрі в чорний колір. Чудово. Тепер парочку очей. Вони ніколи зайвими не будуть. Готово? Знову так швидко все зробили. А мені потрібно ще сміття. Оце так. Я знайшов щось дуже смачне. Це вірус. За його допомогу я став зомбі. Сподіваюся, що малятка Фібі теж стане, коли спробує мій бургер з вірусом. Треба покласти руку та налити трохи відходів. Накриваємо та готова. Вау, усі бургери такі цікаві, але я хочу спробувати цей. М -м, виглядає так мило. М -м, прикольно. А що тут? Картопля фрі? Смакота. Okay. Смакота. А тепер спробуємо сам бургер. М -м, мені дуже подобається. Весь де молодець. А вже ж. А це що? Зомбі постарався. М -м, добре, треба спробувати хоча б трохи. Ой, рука вона ще жива. Відпусти. Щось їй не сподобався, мій бургер. Це було жахливо. Я обираю переможцем Венздей. Ніхто не сумнівався, що мені рівних немає. Залишилось дізнатись що хоче цього разу, Фібі. О, то це ж панкейк. Давайте ж приготуємо. Okay. Я вважаю, тут нема нічого складного. Почнемо. Mm -hmm. Я навіть придумала, кого хочу намалювати тістом для панкейків. Мій милий ручний скорпіончик. Не дивіться, почну малювати. У мене ідея. Я зроблю панкейки у вигляді кажанів. Бо вони в мене такі милі. Точно сподобається Фібі. Треба тільки акуратно ввести кажана. Готово. Можеш відлітати. Бувай крихітко. Зробимо ще пару кажанів. Скоро все буде готово. Ого, кажани. Я таких на сніданок їм. Що ж мені зробити? Точно. У мене тут є запаси мозку різних цікавих людей. Зараз мені точно треба з'їсти мозок художника, щоб намалювати найкращий малюнок тістом для панкейків. Мій жахливий гниючий мозок прибираємо. А ось цей треба вставити. Сподіваюсь, що спрацює. Закриваємо. Бррр. Що це за тіло? Від мене погано пахне. І я трохи зелений. Ну нічого, зараз все виправимо. Ось так набагато краще. Мені треба намалювати арт панкейк. Зараз зробимо шедевр. Вийшло неймовірно. Гарно. Потрібно тільки скласти всі частини. Це справжній шедевр. Неймовірно. Ось це зомбі дає круто. А мені час витягувати своїх мишей. Думаю, що зроблю смачні панкейкові сендвічі. Трохи взбитих вершків. Та накриваємо. Має бути дуже смачно. Тепер треба полити все полуничним сиропом. Готово. О, у мене ідея. Хочу налякати зомбі. Я вип'ю твою кров, якщо вона сиропа. Ха. ха Я все приготував. Правда? Непогано, але у мене набагато краще. У мене шедевр. Мені час зібрати мого скорпіончика. Потрібно скласти всі частини разом та отримаємо скорпіона. Ідеально. Тобі також сподобається. Вонося залоскотало. Апчхі! Ой, це у слизі. Як же так? Доведеться їсти такий панкейк. Я оберусь заплющеними очима. Хочу цей. О, що це? Слиз якийсь зверху? Може, це сироп? Ні, це соплі. Гидота. А що зробила Венсти? Який ми не скорпіончик з панкейків? Мені терміново треба спробувати. М -м -м, так собі. А що зробив вампір? О, це маленькі кажани. Вони так прикольно літають. Полетіли, полетіли. Ла-ла-ла-ла-ла-ла. Ой, як смачно! Мені дуже подобається. Я хочу ще. Це просто смакота. Я вже вирішила, перемагає вампір! Ура! Це моя перша перемога. Дякую, мадам фібі. Ромашка і пара крапель мого секретного інгредієнта. Зілля майже готове. Я намалюю на дошці, щоб стало зрозуміло. Саме час перекусити, доки ніхто не бачить. Обожнюю ці мармеладки. О, кого я бачу. Okay. Дякую річ. Ну і наприкінці вам потрібно. Що за шум? Снікерс, до речі. Та в чому справа? Ой, ми спалились. Хто вам дозволив їсти на уроці? ну швидко давайте сюди всі ваші смаколики. Я їх конфіскую. Швидше, дівчата. Ох, гаразд, як скажете. Ласкаво просимо до уроку малювання. Ваше завдання череп. Все ясно. Гей, Венсдей, дивись, що я маю. Фарба та що? А ось і ні. Боже, не бійся, зараз я тобі все розповім. Якось я їла жиле і робила домашню. У мене був такий гарний настрій, доки я випадково не переплутала тюбики. Я взяла фарбу замість жиле та видавала її прямо собі в рот. Це було жахливо, але ситуація надала мені геніальну ідею, як пронести жиле в клас. Тоді я просто залила желе у тюбик з під фарби того ж коляру. Тепер ніхто не здогадається, що в мене із собою смакота. Та-дам! Ну, як тобі? Супереніт! У мене теж дещо є. Що ти робиш? Як ти знаєш, моя палітра складається тільки з чорного, тому що це найкращий колір, щоб намалювати страшного кажана. Але негідна річ розсипала банку печива на мою палітру. І тут мене осяяло. Я поклала ору замість парк, щоб перекусити на уроці. А, все ясно, це геніально. Так, я чула хрусткіт. Ви що знову істе? Подивимось. Не бачу нічого підозрілого. Дивно. Це просто фарба. Ми малюємо. Ось би вона нічого не помітила. Гаразд, продовжуйте. Фух, пронесло. І яка відповідь? Еге. Гей, Венсдей, як тобі мій калькулятор? Начебто нічого особливого. Ха, придивись краще. Тут мармелад замість кнопок. М -м, клас. Вчора я їла свої улюблені маршмелоу та робила домашню з математики. Але тут я випадково впустила калькулятор і всі кнопки вилетіли з нього. Я так засмутилась, але одразу зрозуміла, чим замінити їх. Я приклеїла маршмеллоу, а для різноманітності додала скітов та мармеладки. Так, у мене вийшов розкішний калькулятор, який можна пронести на урок. Ой, так їсти хочеться. Де моя гумка? Очки ха купилася. У мене також є чудова історія для тебе. Я люблю їсти більше маршмеллоу, особливо коли читаю щоденник. Але вчора хтось зіпсував його своїм безглуздим зізнанням. Я була в люті, і взяла гумку, щоб стерти це неподобство. Але воно не стиралось. Тоді я зрозуміла, що не помилково схопила маршмеллоу. А отже, інші теж нічого не зрозуміють. Тому я просто засунула пару маршмелов замість гумки і принесла з собою Смачного! Тут бажає смачного. У них що? Їжа на столі? Дивно, нічого немає. Зверніть увагу на кажанів. Ви повинні знати всі деталі. Це і так ясно. Гей, Еніс, як тобі моя нова резинка, дуже смачна. Що скажеш? Ха, От прикол. І Я просто приклеїла мармеладку у формі кажана за допомогою кукурудзяного сиропу. Справді. Я теж дещо прихопила із собою на урок. Думаєш це блискітки. А ось і ні. Це мій новий лайфхак. Молодець, цинір. Дякую. На урок біології складно пронести солодощі, тому я просто взяла ручку і засипала до неї шипучі цукерки. Тепер я зможу насолоджуватися ними в будь-який зручний момент, доки очіка не бачить. Це так прикольно. Тому їх і називають кажанами. Ви все запам'ятали? Що? Можу заприсягтись, Вони знову їдять у мене за спиною. Час брати лупу. Зараз я точно вас викрию. Стіл, зошити, ручки, все чисто. Хм, Схоже, я помилилась. Ці ноти ви повинні знати насамперед. Еніт, не спи, прокидайся. Річ розбуди її. Досить спати. Та що ж таке? Спробуй затиснути її ніс. Ай, у чому річ. О, саме час випити трохи кави. Добре, що вона у мене із собою. Зараз я вставлю трубочку і швидко підбадьорюсь. Хайф. Добре, що вчора я вигадала цю геніальну ідею вставити каву у склянку для олівців. Залишилось тільки обклеїти його для маскування і не забути про трубочку. Ось бачиш, венздей це просто. Браво! Але в мене також маленький секрет. Я протягла трубку прямо в пляшку з колою Вау, супер, крута ідея! Ла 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 ла-ла-ла Все в порядку, начебто так. Ла-ла-ла, ла-ла-ла Настав час зайнятись моєю улюбленою географією. Так, подивимось, що у мене на карті треба зробити пару вимірів. А щоб працювати було веселіше, я з'їм пару чіпсинок. Стійте, це просто геніально. Можна насипати чіпси прямо сюди та пронести до класу. Йоху! Гей, Вензди! Дивись, що я вигадала. Це що? Хрускіт? А, ні, здалось. Продовжимо. А в тебе що смачненького? Зараз покажу. Мармеладні очі? Круто! Пригощайся чіпсами! Так, що за шум? Mm -hmm. Пам-парам-пам-пам! -пам, а ми мовчим. Це головне правило геометрії. Запам'ятайте його. Еніт, хочеш прикол. Вау, це мармелад! Okay. Так, вчора я прикрашала свіновичу чохол та вирішила обклеїти його мармеладками. Здорово! А як тобі дизайн мого взуття? Мої кеди тепер з цукерок. Непогано. Дякую, Вензлі. Як ти знаєш, я люблю все райдужне, тому коли я швидко зрозуміла, що ці цукерки чудово підійдуть до моєї обновки, я цим скористалась. Я приклеїла всі цукерки до свого нового взуття. Ніхто нічого навіть не помітив. От у Підозріло. Ах так, а -а -а. ви спалились. Здавайте все сюди. Подіть відстій. Більше ніяких солодощів на уроці.